Усім привіт! Сьогодні будемо готувати малосольні огірочки, що зникають зі столу швидше, ніж пиріжки у бабусі. Також розкриємо секрети хрумкості, які працюють на 100%. Список інгредієнтів і пропорцій також можна знайти в описі. Починаємо. Перший секрет хрумкості – правильна підготовка. Огірочки миємо під холодною водою і заливаємо їх крижаною водою з холодильника. Залишаємо ніжитись на 3 годинки, а краще на ніч. За 3 години вони вберуть вологу, позбудуться гіркоти і стануть пружніми, як гумові м'ячики. Дістаємо наших зелених красунчиків, вони вже готові до головного дійства. Тепер обрізаємо хвостики, частину огірків залишаємо цілими, а частину ріжемо на шматочки по 2-3 см, вони швидше просоляться. Цілі будуть готові трішки пізніше. Часник чистимо і ріжемо тоненькими пластинками. Перчик ріжемо з насінням, якщо хочете вогнику, або без нього, якщо любите ніжніше. Беремо ємність, у нас 3-літровий лоточок з кришечкою. На дно кидаємо кріп. Якщо немає парасольок, просто киньте насіння кропу, аромат буде бомбічний. Викладаємо огірочки рядками, спочатку цілі, бо вони солитимуться довше. Зверху посипаємо часничком, додаємо перчик і шматочки лаврушки. Повторюємо шари: кріп, огірки, часник, перчик, лаврушка. Зверху закриваємо кропом, часником і перчиком. Час готувати розсіл. Беремо холодну мінералку, наливаємо 100-150 мл у глечик. Додаємо 3 столові ложки солі без особливої гірки і розмішуємо, поки кристали не розчиняться. Заливаємо огірки. В одну руку глечик з розсолом, в іншу мінералку. Газована і холодна вода на заливку – це наш другий секрет хрумкості. На 3-літрову ємність вистачить 1,5 літра води.
Накриваємо кришкою і залишаємо на добу при кімнатній температурі. Огірочки будуть ніжитись і вбирати аромати. Минуло 24 години, час коштувати. Дістаємо шайбочку огірка. Хрумкотить, як новенька доларова банкнота, а смак просто казка для рецепторів. Цілі огірочки ще трішки досолюються і вже завтра будуть ідеальними. Не забудьте тиснути лайк і підписатись на наш канал.